Коротше, виявив спосіб, як можна заабузити свої бронебійні патрони. Поки тільки перевіряв на калаші. Так, можна подивитися, що в мене ось бронебійні п'ятнадцять патронів зараз. п'ятнадцять набоїв. Звичайні п'ятдесят шість. Можливо, вже хтось цей спосіб знає, але я тільки що побачив. Фара замигала. Прикол. Е, коротше. Нажимаємо зміну набоїв. Оп, шістнадцять стало. Далі заходимо в рюкзак. Розряджаємо. І зміну патронів. Бляха, ви де тут взялися? І все. І так повторно. Знову зміну набоїв. сімнадцять стало. Рюкзак. Розрядити. Зміна набоїв. Знову зміна набоїв. вісімнадцять стало. Рюкзак. Розрядити. Зміна набоїв. І так до тої пори, поки не закінчаться прості, звичайні, і не стануть всі бронебійні. Ну, звісно, що відео перервуть якісь собаки довбані. Так, продовжуємо. Ну, що ж вам треба?
Добре, вартівці, давайте помагайте.
Потрібне укриття! Прикрий!
Напентолим гранатами!
Бляха, я не бачу.
Бандеролька пішла!
Куда, куда бандеролька? Бандерольку не треба. Що з тобою? Ти завис? Знову якась возня починається. Коротше, налутав я собі дев'яносто бронебойних патронів. Три магазина. Я думаю, що мені вистачить. Ну, це, звісно, дуже часозатратно. Не знаю, хто захоче таким бавитися, але є от такий, такий спосіб. Вже аж світанок настав. Отак от.